Кожен день дарує свято нове, і малі та великі, ми віримо в диво, в ялинковім сяйві казка живе, у вікнах засніжених люди щасливі, хай вогнем добра в різдвяний час своїм теплом єднає нас, хай голоси летять увись, я посміхнусь, ти посміхнись.
Свята веселі!
Задзвоним дзвоники, хай дух Різдва війде у наше місто, щоб в щасті й мирі нам свята зустріти.
З найкращими побажаннями від міського голови Ігоря Матвійчука та народного депутата Ігоря Насалика ми відкриваємо
На Новий рік і на Різдво ялинко нам світи!
Миколай, святий Миколай, Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить. Миколає, Миколає. Валяти ім'я Твоє величати. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати. Миколає, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
Чи, може, кого де забув, навчав вас добре жити, від зла тікати і добро любити. Зараз ми, дорогі наші дітки, будемо бачити, хто ж був чемний.
Я маю книгу добрих справ і гріха бояться.
Кому дарунків? За які діла? Ні, мені мій чортик все тут поскладав.
Забіяки, пустуни, лінюхи, не роби. В мене книжці є гарний список. Зло, подивися, а у нас більший список. Відкривай. Зараз, почекай, почекай. Миколаю, зупинись, подарунки заховай. Тут зібрались грішні діти. Почекай, зараз.
Бач, чортяко, як вони тут нагрішили. Миколаю, все спішимо тобі доповідати.
Доповідаю. Андрійко вранці, дивися, по списку. Плаче. Де Андрійко, підніміть руку. Є. Таня на уроці скаче. Ха, Гриць з Іванком посварились. Павло? Де Павло? Підніми руку.
Ось, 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 ось.
Є. З Галею дражнився.
Миколаю, а ці діти не мились, не вмивались.
Миколаю, зупинись, подарунки заховай. Тут усі нечемні діти, ти мені усе віддай.
Знаю, діти, що ви чемні, так? А зло старається даремно. Вас добрий ангел береже, добро стережить вас від лиха. Але ж я візьму у
Досить, всі твої мартійства марні. Діти тут чудові, гарні. Згинь, чортисько, й зло навіки. Не ходи по цьому світі.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, є дарунки святого Миколая.
А тепер ручки всі танцюємо.
Ходить по землі святий Миколай, скільки ти засни і його чекай.
А батьки трошки далі. Батьки трошки далі, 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 далі.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ідемо, ідемо, ідемо. Пішли зі мною.
І на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий і подушку ляже.
І від Миколая подарунок з радістю дістану. Лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Що будеш ти добрим до людей, ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей, то будеш ти добрим до людей.
Бачиш?
Я знаю, що на цьому святі тільки чемні діти.
А язички вмієте показувати? Вмієте ставати? Не вмієте. Не вмієте, а я бачу, що не вмієте. Так, не вміють діти танцювати, я вже бачу.
Дітки, ну швиденько за ручки взялися.
А в школі ви вчитеся гарно? Ні, каже чорт, він все співає, той всім різочки отримає. При справи, які ти знаєш, що роблять діти.
Дітки, ви коли зранку встаєте?
І вмієте співати. Докажете? Голосно, голосно. І навіть поплещете собі. Ну чого ви такі чемні? Я від вас піду геть. Чемні. Ідіть сюди до мене. Ходіть сюди, чорт, давай його сюди.
Хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тобі святий Миколай на всякий час помагай.
Співає.
Миколає. Хто к ньому прибігає на поміч.
А ручки догори плещемо! Хто любить Миколая? І батьки теж. Молодці!
І разом.
Миколає.
За те, що ти нас залишив на святі, ми дітям приготували цікаві. Дуже хочуть отримати подарунок, погратися в цікаву гру. Так? Хто знає, я добрі справи знаю, а ти знаєш погані добро?
Ну,
Для мене добрі справи – це показувати язика.
дітки, хіба це добра справа?
А хто нечемний, йде до мене. Подарунки той не отримає. Вчинки, а добро хороші. А ви уважно слухаєте. Ти сюди, йди сюди, ж ти ходиш. Так. Чого ж, Антипко, слухаємо уважно.
Чортику!
Не заступай ангела.
Нога.
Щоб зло почуло.
Молодці плескають.
Ми слухаємося батьків. Тупаймо голосно, щоб зло почуло. А бачиш,
Битись. Сваритись. Дражнитись.
дякувати, допомагати. Бачиш?
Сваритись. Кривлятись.
Бути вічливі.
Язик покажіть. Ариє! Давай сюди, давай сюди. А яку ви знаєте коляду? Нова радість стала. Знаєте всі-всі, хто з починає.
Радість стала, як засіяла, на Христос родився, з діви воплотився.
А голосніше вмієте? Щось дуже тихо.
Якщо батьки допомагають пеленами.
Не вмієте, кажу. Кажу, не вмієте.
Ну, добре, добре.
А хто? Іди сюди, я зараз тебе перевірю, іди сюди.
Вміє, вона підняла руку, значить, вона вміє.
Так, не зіб'єшся?
Знаю, Волині таку пісню вчила, я трошки забула. Але знаю.
Відшивочку, я кажу, а не пісню. Відшивати вмієш на коляду?
А я породила, стала й гуляти. Люля, люля, мій синочку, а я йду вже спати. Люля, люля, мій синочку, а я йду вже спати.
У ярмарку, правда?
Так.
І що купила сьогодні?
Все одно, що мама мені купила, головне, бо мама була зі мною, бо вона така добра до мене, піклується до мене.
Де ж мама така добра, добра, добра і не подібна на мене? А як
Від Миколайка, ангелики.
А тут хлопчик підказує, що він знає віршик про Україну.
Назад, дітки, назад.
Чудовий день. Які мовчите? Які ваші діти? Темні.
2018 год.
Чимніші батьки. Трішки розійдіться, щоб святий Миколай.
Щиро я тебе вітаю, миру, ласки Бога, доброти. Ми вітаємо, і я у всі віки. Вас вітаємо не на рік, не на два, а на все життя, щоб ви були завжди добрі і здорові. Знов прийду я до вас через рік. Будете ви чемні, подарунки принесу під вашу подушечку завжди. Будьте чемні і здорові!